Презентуємо вам систему кругового огляду LuxeMotion для автомобіля Audi Q сім останнього покоління. Саме це автомобіль двадцять другого року. Система складається з блоку керування і чотирьох камер, які встановлені в передню решітку, ззаду штатне місце і по боках в нижній кришці бокових дзеркал. Все стає штатно, виглядає ідеально. Все це дозволяє виводити нам зображення на рідний монітор у вигляді три D або у вигляді окремих камер. Все це калібрується, і ви в будь-який момент можете бачити, що у вас знаходиться навколо автомобіля, спереду, ззаду або з будь-якого боку. Ця система конкретно полегшує вам паркування. Ви не нервуєтесь і можете припаркуватись в самому складному місці.
Отож, штатний головний пристрій, оригінальне меню Audi, показує функціонал. Включаємо передачу заднього ходу. У нас на екранчику активна камера заднього виду, великий екран і завжди екранчик з камерою триста шістдесят. Тобто тут по колу ми бачимо повністю всі перешкоди, можемо сміло під'їхати спереді. Відображається штатний парктронік, автоматично переключилося при включенні драйв, е, зображення на передню камеру. Передню камеру ми можемо зробити ширококутною, ми можемо включити так картинку триста шістдесят, ми можемо включити примусово задню, хоча ми на драйві, задню розширену. Можемо подивитися, е, колісну базу спереді, колісну базу вздовж усього автомобіля. А, ну і режим три D. Давайте я від'їду, включу три D і можемо погортати ось так от автомобіль довкола, зрозуміти, де в нас є перешкода. Меню повністю виконано в стилі Audi. Іконка автомобіля, як ви бачите, також Audi. Е, всі штатні функції підтримуються, це в наше меню налаштувань. Особлива увага — це те, що тут є функція відеореєстратора, тобто, е, система триста шістдесят, е, під час руху постійно нам записує зображення з всіх чотирьох камер. Ось, припустимо, щойно ми рухалися, і, як ви бачите, в мене зображення прямо з всіх чотирьох камер постійно записано, записано воно на флешку. Е, такі модельні системи є не тільки на Audi, тому якщо цікаве таке рішення, ласкаво просимо, звертайтеся.
Тому, якщо у вас такий автомобіль або будь-який автомобіль останнього або передостаннього покоління зі штатним екраном, звертайтеся до нас, компанію LuxAutoTech, ми це зробимо в вашому автомобілі. Якщо ваш бізнес пов'язаний з додатковим обладнанням на автомобілі або з тюнінгом авто, ми чекаємо вас як наших дилерів і партнерів. Для на-, для вас є спеціальна пропозиція.